Нещодавно буквально спілкувався із старостою Хижнянського старостинського округу Олександром Григоровичем Коваленком, давнього надзвичайно велике горе, він втратив сина, ми спілкувалися про воєнні дії. Ну, начебто й не хочеться говорити про ці втрати, ну, але ми мусимо їх говорити, мусимо всі знати, якою ціною це нам дістається. Ми з ним спілкувалися, і він обмовився, що от є в мене в селі жителька, в якої також чоловік пішов воювати і також буде в штурмовиках нести службу. Ну і от їм потрібно якийсь пристрій, чи можемо ми це зробити. Ну, він навіть не говорив, чи ми можемо, чи не можемо. Я відразу відгукнувся, кажу: Григорович, ну давайте ми збираємо донати, працівники міської ради, старости, всі збирають. Чому ні? Бо за бюджетні кошти трішечки в терміні затягується виконання тих чи інших закупівель, а донати в нас певною мірою назбируються там за місяць, за два, за певний термін. І ми можемо щось купити більш спрощено, тому що кошти акумулюються на волонтерському рахунку. Відповідно, вони всі обліковані, за які ми звітуємо і в податковій інспекції. І також я звітую і мушу звітувати перед людьми, щоб люди вірили в те, що кошти не розходяться на якісь там чи мої власні потреби, а це дійсно йдуть кошти на закупівлю обладнання, одягу, інших потрібних речей сьогодні на фронті. І за свідченням Олександра Григоровича, от якраз є пані Марина, в якої чоловік уже, так як він сказав, вже йде в війська, у штурмовики, в елітні підрозділи, які буде нести службу. І беручи приклад із попередніх наших постачань нашим воїнам обладнання, і за їхніми словами, за їхніми свідченнями кажуть, що якби не ці пристрої, пристрої нічного бачення, тепловізійні пристрої, то дійсно нам би не вдалося б довго повоювати, тому що вночі природа така людська, ми багато чого не бачимо, а ці пристрої дозволяють нам бачити, виявляти ворога і активно йому протидіяти. Ми відразу відгукнувся на цю пропозицію, порадився із своїми колегами і вирішили надати тепловізійний пристрій саме для нашого воїна, воїна з нашої громади, з села Хижня. Дружина зараз присутня тут, і ми їй урочисто передамо, тому від імені Всіх тих, хто донатив, а це працівники міської ради, старости нашої Жашківської громади. От ми вам надаємо пристрій тепловізійний, який дозволяє вночі виявляти ворога і, відповідно, його знешкоджувати. Подібний пристрій саме такого маркування випробуваний на передовій, хлопці задоволені. Він не надто вартісний і не дуже простий, але саме такий, який оптимальний. І ціна, і якість збігається, тому із вражень тих хлопців, які користуються, найкращі побажання і особисто вручаємо вашому чоловікові. І я надіюсь, що він збереже його життя, збереже життя його побратимам. І ми дочекаємося їх додому з перемогою. Ось він такий невеличкий, зручний для користування, є там для зарядки всі ці, але хлопці вже знають, як ним користуватися.
Не розберуться.
Вони ховаються, все він при собі носить, тому буде цінувати. Передавайте вітання, найкращі побажання від мене особисто, від тих, хто долучився до цього.
Дякую.
Бажаємо нам найшвидшої перемоги.
Я думаю, хлопці запишуть відео, і Олександр Григорович вам покаже. <laughs> Ну, все рівно треба.
Добре. Мені хотілося би передати його так в присутності старосту, коли багато буде, але вважаючи на те, що командир буде від'їжджати, ви передаєте посилку на передову, ну, тоді сьогодні.
Дякую. Ну, не вони. Да. Він в руки передасть і це. Дякую велике, дякую.
Так.
Тому що не можемо ми самі фінансово потягнути.
Зрозуміло.
Хотілося б, дуже хотілося, все самому, ну, не можемо.
Якраз у нас працює ваша землячка, так, і ви знаєте, таке, ну, приємне враження, бо з усіх сіл у нас воюють хлопці, а з Хижні, от і в Юлі є рідні, які воюють, і хочеться всім допомагати, які йдуть туди і потребують допомоги.
Марина, вона дуже багато робить не тільки для свого чоловіка, а для всього підрозділу. І гречка, і випічка, і медикаменти, це все посилається.
Ну, це всі роблять.
І я хочу сказати, крім тепловізора, ми сьогодні так само спакуємо посилку, все, що в нас є, все, що ми можемо, все передасться. Я думаю, це буде доречно і це буде.
Ну, зараз все доречне. Все доречне. І, звісно, велике дякую. Від мене, як від дружини, від моїх дітей.
Ну,
І це буде і чоловіку, і буде хлопцям. А якщо це врятує життя, то я буду просити, щоб хтось допоміг, тому що не можемо ми все самі. І так кожен на це. Дуже велике дякую вам. Дякую Григоровичу, що він почув, що він приїхав з цим проханням, з моїм.
Олександр Григорович та людина, яка дійсно відчув, коли ми з ним спілкувалися, він власних коштів дуже багато вкладав для допомоги всім воїнам, зокрема для свого сина, закупляв амуніцію.
Дякую. Да.
Тому дякую всім тим, хто донатять, хто здають кошти, хто Будь-якими засобами намагається допомогти нашим воїнам, тому що перемога – то наше спільне досягнення, не тільки потрібно тут сидіти, а радіти життю і надіятися, що хтось нас захистить і хтось нам здобуде цю перемогу. Але перемога має бути ще не тільки на війні, а й в економічному фронті. Я знаю, що у вас є своє власне господарство, фермерське, і чоловік воює, на ваші плечі переклалося це, тому це надзвичайно важливо, що і економічний фронт ми тримаємо порівняно із воєнним фронтом.
Да. Нічого, це.
Я успіхів бажаю вам в вашому господарстві, розвивайтеся, ну і тримайте зв'язок, будь ласка, чим зможемо, через Юлю особисто, як вам буде зручно, ви, які будуть прохання у наших солдатів, наших воїнів, наших захисників, ви звертайтесь, ми будемо оголошувати збори і будемо допомагати.
Дякую. Добре, дякую.